Вітаю, я Oleg Boyko. Мотивація не потребує детального визначення. Це сукупність потреб і бажань, які має задовольняти людина. Мотивація – це система актуалізації мотивів. Потреби і бажання змушують людей діяти певним чином. Тож мотивація є основою того, що люди думають і роблять. Всі діють у власних інтересах. Роль військового лідера у мотивації своїх солдатів – це створення умов, в яких їхні мотиви стають актуальними і дієвими. Головними з них є виконання бойового завдання і виживання. Максимум у мотивації досягається тоді, коли воїн працює над досягненням цілей у боєздатній команді і водночас задовольняє власні потреби. Військовослужбовці можуть бути мотивовані військовим лідером як внутрішніми стимулами, наприклад, ставленням до них, так і зовнішніми, наприклад, нагородами. Щоб ефективно використовувати мотивацію, військові лідери повинні визнати та усвідомити такі речі, що характери в людей складні та мінливі. Вони змінюють свою поведінку з часом, а не за одну ніч. Вони шукають різноманітності у своїй службі, наприклад, хочуть вдосконалювати свої військові навички в ході тренувань до бою, з метою, щоб вижити, або зробити кар'єру сержанта чи офіцера. Вони по-різному реагують на практику твого лідерства. Знання своїх людей дозволяє слухати, чути, бачити і критично мислити. Роби це добре, і ти зможеш їх мотивувати. Коли це робити? Лідери повинні намагатися постійно мотивувати своїх підлеглих. Як це робити? Завжди звертай пильну увагу на задоволення базових фізіологічних потреб, які потребують твої люди. Їжа, притулок, відпочинок, одяг. Говори зі своїми солдатами, однак найголовніше слухай і чуй їх. Визначи важливі для них речі, перш за все їхні цінності, а не твої власні потреби. Оціни, наскільки вдало виконання місії, тобто головного призначення і провідної ролі твоїх людей, буде задовольняти ці потреби. Поясни це їм. Показуй приклад у всьому, чим займаєшся, особливо у військових навичках. Нагороджуй лише тих, хто гідний, а карай всіх, хто цього заслуговує. Уникай колективного покарання. Згуртовуй людей в боєздатну команду. Сприяй воїнам, що прагнуть розвиватися, відправляй їх на навчання, навіть якщо це означає, що ти можеш їх втратити, і вони не повернуться до твоєї команди. Підтримуй бойове побратимство.
Пояснюй, наскільки важливою є їхня компетентність для армії та української нації, і що суспільство очікує від тих, хто каже «служу українському народу». Як знати, коли це зроблено тобою правильно? Коли поведінка воїна або особового складу в команді змінюється в потрібному для військового лідера напрямку, в тому напрямку, який забезпечує виконання місії. У відео презентації використані концепти мотивації особового складу малих підрозділів авторства Тендріджа Мелоуна «Small Unit Leadership».